Сьогодні ми будемо робити з вами ось такий чудовий гердан на станку. Дякую моїм спонсорам, вони побачать це відео раніше. Плюс готується з птахами силянка, тому чекайте. Все за вашими побажаннями. Ну і буду намагатися все ж таки більше викладати відео, а то щось я зафілонила. Для цього герданчику я взяла білий, стандартний 03050, червоний 93170 і такий чорний, трошки прозорий 410. Набрала нитки на 11 бісерин і набираю зараз перший ряд, це 11 білих бісерин. Набираю і підношу нитку знизу і розміщаю бісеринки ось так от поміж ниток. Перший ряд найважчий, тому що треба підібрати, але потім все піде як по вершковому смачному маслу. Ось таким чином зверху, тобто ми знизу підносимо нитку і зверху голкою проходимо. І я, мабуть, трошечки ось так вище зроблю. Є. І проходимо голкою. Все, ми зафіксували, вони тепер нікуди не подінуться. Далі набираємо по малюнку. 7 білих, 1 червона і 3 білі. Теж підносимо знизу, розподіляємо і зверху проходимо голкою. І трошечки можна так притримувати. Далі набираємо 3 білі, 3 чорні, 1 білу, 1 червону і 3 білі. І проходимо голочкою.
Далі набираємо 2 білі, 3 чорні, 1 біла, 1 червона, 1 біла, 2 чорні і 1 біла. Наступний рядок це 5 білих, 1 червона, 1 біла і 4 чорні. Ух ти. Далі набираємо одну білу, 3 чорні, одну червону, 2 білі і 4 чорні. Наступний рядок 4 чорні, 1 червона, 2 білі і 4 чорні. Боже, мені цей сірий, точніше, як прозорий чорний, дуже подобається. Так стильово виглядає. Наступний рядок це в нас 4 чорні, 1 червона, 3 білі, 2 чорні і 1 біла. Бачите, я тут трошки більше затягнула і воно трошечки криво. Не робіть так. Я потім його витягну, але якщо не знаєте як, краще слідкуйте за цим. Далі 3 чорні, 1 червона і 7 білих.
Наступний рядок 4 білі, 3 червоні і 4 білі. 3 білі, 5 червоних і 3 білі. 1 біла, 9 червоних і 1 біла. 3 червоні, 5 чорних і 3 червоні. 2 червоні, 1 чорна, 5 червоних, 1 чорна і 2 червоні. Наступний рядок 1 біла, 1 червона, 1 чорна, 5 червоних, 1 чорна, 1 червона і 1 біла. 2 червоні, 1 чорна, 1 червона, 3 чорні, 1 червона, 1 чорна і 2 червоні. 3 червоні, 5 чорних, 3 червоні. Майже закінчуємо цю квітку. Секундочку. Одна біла, 2 червоні, одна біла, 3 червоні, знову одна біла, 2 червоні і одна біла.
А тепер дивіться, ми йдемо знов по тому самому малюнку, тобто ми повертаємось до цього моменту. У нас тут було 7 білих, одна червона і 3 білі. Так само нанизаємо і проходимо. І він буде повторюватись стільки разів, скільки вам потрібно квіточок. Тобто все. Ось це є повторюваний рапорт. 3 білі, 3 чорні, 1 біла, 1 червона і 3 білі. 2 білі, 3 чорні, 1 біла, 1 червона, 1 біла, 2 чорні і 1 біла. Тобто, бачите, все повторюється. Тепер 5 білих, 1 червона, 1 біла і 4 чорні. Завжди знизу підносимо, зверху проходимо голкою. Одна біла, 3 чорні, 1 червона, 2 білі, 4 чорні. 4 чорні, 1 червона, 2 білі, 4 чорні. 4 чорні, 1 червона, 3 білі, 2 чорні, 1 біла. 3 чорні, 1 червона і 7 білих. 4 білі, 3 червоні і 4 білі.
3 білі, 5 червоних і 3 білі. Одна біла, 9 червоних і одна біла. 3 червоні, 5 чорних і 3 червоні. 2 червоні, 1 чорна, 5 червоних, 1 чорна і 2 червоні. Одна біла, одна червона, одна чорна, 5 червоних, одна чорна, одна червона і одна біла. 2 червоні, одна чорна, одна червона, 3 чорні, одна червона, одна чорна і 2 червоні. 3 червоні, 5 чорних, 3 червоні. Одна біла, 2 червоні, одна біла, 3 червоні, знову одна біла, 2 червоні і одна біла. Тож ми зробили з вами ще один рапорт, один і другий. Тепер робіть самостійно. А я пішла дороблювати і повернусь, коли буду пришивати стрічку. Я вже доробила гердан, у мене вийшло 7 квітів, тобто 7 рапортів. Я повторила і ще трошечки додала ось таку от листву. Ще я хочу показати вам, порівняти з герданом, виконаним звичайним бісером, ну, звичайним розміром бісера. Це десятка, а це дванадцятка. Бачите, наш вийшов трошечки менший, тобто ви дивитесь, який вам більше подобається. Я хочу посадити його на таку стрічку бавовняну. Щось мені вона сподобалась і якраз таки надихнула зробити цей герданчик.
Відміряємо 1,5 метри, вираховуємо серединку, так само беремо за середину наш гердан. І таким чином ми знаємо місце, де він буде прикріплений. Фіксуємо тут голку. Я зробила невеличкий вузлик в кінці голки. Це по-перше. По-друге, робимо таку петлю. Як завжди, воно гарно не може лягти. І проходимо голкою. Все затягнули, закріпили. Тепер починаємо пришивати. Чіпляємо стрічку, нитку і проходимо голкою. Далі трошки далі стрічку, нитку і проходимо голкою. І так до кінця. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись. Це допомагає просувати мій канал. Ну і сподіваюся, у вас все вийшло. До нових зустрічей!